Гарно взяла. Така вроді непогана. Але щось я не розумію, вона йде на мене. Це мені щось не дуже подобається. О, тепер вже від мене.
Це мама.
Да, бо ці штуки приколи, коли вона йде на тебе, а потім хоче вернутися від тебе. Оце. Ага, не, щось непогане.
Це мама. Ти не... А, що тобі казати? Ти в курсі. Бачиш?
А це може і не щука бути, я не можу поняти. Що це?
Ні, то вона так іде. Да?
Щука, а невелика.
Тільки. Ну, велика.
Але вона така хитра.
Що невелика? Півторачка є.
Ну, така собі, карандашик. Я хотів більшої. Ну так, така повадка в неї була, знаєш, як у трофейної щуки, такої хоча б мала за 5 кілограм.
Ти даєш, блядь.
А це що ти, подруга? Ти мене лякаєш, альо?
Похуй, що вона є тут, блядь.
Ах, яка ти гарна. Давай розщеплюйся, щоб я руки не мастив. Ну, давай я тебе погуляю трохи. Прогуляю. О, диви, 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 як вона класно йде.
Класно, блядь, вона.
А ти бурянів набрала, ну для чого?
Ще особливо. Я не знаю, начався якийсь вибір.
О! А це мені подобається.
Може, начався.
А ну, подруга, давай. Ти видиш, яка вона лінива? Вона навіть не
Навіть медленну проводку хоче, не хоче бистрої проводки.
практично не впирається, диви. Вона навіть не бореться. Тупо на мене собі плила, знаєш, типа, та, піймали, то піймали, думаю, цей рибак мене все одно відпустить. Нема чого її переживати. О, просинається аж тепер. Ну, давай не буду тебе катувати. Ну, але тут треба підсак, я так не візьму. Слухай.
Возьмеш за
Та це страшно так руки пхати, там двіки зуби. Що ти? Як її взяти? Та яка полторашка, тут є. Є вага, але то де мені смішно такі щуки важити? Є, люди важать. А я щось чекаю такого більш великого. Ну що, подруга, будемо тебе
підняв настроєння.
розщеплювати. Таке я і собі підняв настрій. Вона нам підняла двом настрій. Давай ми тебе тут відпустимо. Може, ти підеш плавно, красиво. Головне, щоб я... О, ти дурак! Ти дурак, дураку.
Ти стартанула.
Блін, ну ладно, некрасиво, але пішла. Фіг з тобою. Тоже нормально.
Куда, куда?